Плескаємо ми.
Сідай, Тімочка. Тімочка, суньтеся. Тімочку бери.
Ручки пускайте.
Куди? Сідай. Матвійка.
Встали гарно, встали.
Встали всі.
Всі встали гарно.
Рівненько стали всі коло лавочки.
Встали, хлопчики, встали.
Голосно.
Осінь щедра тут ходила, жовте листячко зробила, а ми листочки назбираємо, наше свято починаємо.
Молодець.
Пісенька про осінь.
Весело ходіть.
Осінь чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші,
Стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Осені дарунки радісно берем, і дарунки наші весело кладем. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят.
Мама прийшла, мама мама вже прийшла.
Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят.
Мама не Мама тут є, тихо. Мама дивиться, як ти виступаєш.
Головки.
Все, без комедії така. Ти
Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят.
давай, щоб я не бачила комедію.
Яблука і груші, стиглий виноград.
Осені дарунки для усіх малят. Для усіх малят.
Для усіх малят.
Молодці. Так, святий, виходь посередині.
Золота краса.
Золота красуна, осінь чарівниця, по землі ступає, золотом іскриться.
Молодець, гарний хлопчик.
Рома.
Сосинський Ромчик.
Ну все, більше мама не прийде, як ти будеш нечемна.
Ромчик маленький. Жовте.
Я казала, що ти дорослий і будеш гарно.
Жовтень листячко кружляє і доріжки сияє.
Успокойся. Давай, давай, заспокойся.
Швидше.
Хмари в небі прокидає, сонечко пом'якає.
Найди до вас. Йди до мами. Йди до мами, все, то вже не буде.
Голівка, голівкою помахнули.
Все. Не, думала, що буде інакше.
Максим.
Ну, бачите, не можна.
Вже у тебе.
Не можна так.
Вже у теплі краї відлетіли журавлі. Люди врожаї збирають, вітаміни запасають. Картопля і помідори знайшли місце у коморі.
Дід маленький, йди, Сімочка, йди, Полечка, йди, моя дівчинка, давай.
Гарно коло, велике коло зробили. Бери її за ручку, бери.
Як же нам та й не радіти, як не веселитись, урожай у нас хороший, любо подивитись. Ой, дана, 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 любо подивитись. Ой, дана, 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 любо подивитись.
Пружиночка і ручки на плечках. Подивіться, як Тимур молодець.
Врожаї таки багато в світі не бувало, а у містах і селах жити краще стало. Ой, дана, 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 жити краще стало. Ой, дана, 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 жити краще стало.
Танцюємо, танцюємо.
Покружились. В другу сторону. В другу сторону.
Умнички, мами нема, то що такі діти.
Подивлюся на круги, поле колоситься, урожай наш урожай, золота пшениця.
Голосніше співаємо.
Ой, дана, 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 золота пшениця. Ой, дана, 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 золота пшениця. Ой, дана, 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 золота пшениця. Ой, дана, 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 золота пшениця.
Взяли за ручки.
Молодці. Золота пора, красиво навкруги, що й очей не відвести. Діти, а кого ми сьогодні чекаємо на свято? Осінь! Так, свято, свято, тихонько.
Осінь. Настя поховать.
В парках голосно.
В парках і садочках, на
Сідай, Матвійчику, сідай.
На доріжки трав.
доріжках траві падають лісточки жовто-золоті.
Падає. Сідай. Ромчик, Ромчик, Ромчик.
Метушні.
Метушні немає, тиша і прохолода.
Голосно. Осінь.
Осінь золотая, тихо, ніжно, тепло, ніжно ходить.
Золото. Тепло, ніжно. Молодець, гарний хлопчик. Діма, я Дві ручки, дві ручки. Саша. Саша. Я голосно.
Я осінь чарівниця, у гості завітала, ліси, сади і парки у золото прибрала. Не сама до вас прийшла, трьох братів я привела, їх за написом пізнати, як їх звати, відгадайте.
Не спіши. Так, Дем'янчик. Дозріва.
Дозріва горобина і калина зарісна. Перший лист падає, це коли буває?
Коли це буває?
Коли це буває? Так. Марчик, груші, голосно.
Груші, яблука зірвали, у коморі заховали. Проситься гарбуз до хати, щоб під ліжком зимувати. На дерева листя жовте, у дворі стукає місяць жовтий.
Жовте. Сашунь. Вітер плаче, вітер.
Вітер плаче, вітер віє, осібно
Дощ.
Сіє.
І не видно пташки, ні бджілки, ні
Ніде.
Воле,
голе поле, голий.
Який?
Голий сад.
Бо на дворі листопад.
Листопад.
Так.
Настя, всі загадки мої відгадали.
Всі загадки мої відгадали.
Молодці, дітки, всі знають місяці. Так? Всі знаєте? Сідайте тут.
Так, сідайте.
Так от,
На листочки.
хай листочки.
Марчик, Марчик.
Тімочка, ручки вгору.
Покружляли, покружляли.
Вгору листочки крутимося.
Листочки кружляли.
Помаленьку, легенько, вітерець їх колише.
Гарний Вітя, молодець, гарний хлопчик.
Молодець, ніхто не
Присіли, присіли, присіли.
Спасибо, Олександра, присідай, присідай.
Листочки, листочки, листочки.
Підняли
Підняли догори, помахали листочками.
І знову присіли, знову присіли. Знову встали. Знову маршем. Знову перед собою. Марчик, Марчик. І покружляли.
І покрутилися. Кругом себе легенько.
І впали, і впали листочки. Все, впали листочки. І потрясли ручками, потрясли ручками.
Марчик, Марчик, валиться.
Потрясли ручками.
Кидайте листочки, нехай залишаються. Сідайте. Сідай, листочки.
Дякую, дітки, за розтаночок. Я ще хочу, щоб пограти у Василька товариша пограємось.
Сідай. Сідай. Оля, сідай.
Дивіться, хто це там сидить?
Зараз, зараз, почекай, хто там грався.
Настенька, виходь на середину.
А я ще хочу погратися у гру Василько товаришу.
Яка ми? Так, хто у нас буде Василько? Марчик, давай. Отут собі сядь на стульчик.
Матвійчик, сядь сюди, будь ласка.
Беремо за ручки, встали всі.
Сядь так і всі діти.
Максимку, пускай листочки.
Встаємо, встаємо.
Взяли за ручки. Василь.
Василько, ходи до нас.
Взяли за ручки, повернулись один до одного.
Я не питаю.
Ти на нас, чи вгадаєш, товаришу, яка праця у нас?
А як не вгадаєш, станемо карати. Будеш тоді перед нами
3 дні танцювати.
Що ми робимо?
Показуємо.
Ні.
А ще що можна збирати? Марта, що ще збирати?
Грибок.
Вірно, молодець. Вибирай когось, і танцювати.
Вибираєш.
Бери осінь. Бери осінь. З осінню будеш танцювати. За ручку.
Ручку ще одну.
Давайте на місця.
Вона йому не заважає.
Так, пішли.
Васильку, йди в коло.
Ой, Василю, товаришу, ну ж бо глянь ти на нас. Чи вгадаєш, товаришу, яка праця у нас? А як не вгадаєш, станемо карати. Будеш тоді перед нами 3 дні танцювати.
Показуємо, що ми робимо.
Ягоди.
Ні.
Ні, ягодки так близько не ростуть, Таня.
А ще що зриваємо, крім ягодок?
Яблука.
Яблука, молодець.
Яблука, молодець.
Кого вибираєш?
Понічку бери, понічку, якраз дві дівчинки. Плескаємо долоньки.
Молодці, сідаємо на місце.
Взяли за ручки, пішли.
Голосно.
Василечки, Василечки, завітає на війна. Василечки, Василечки, синьоокі, як весна. Василечки, Василечки, ніжно вітер тупотять. Тупу-тупу по стежині, мої ніжки тупотять. Тупу-тупу по стежині, мої тупотять.
Голосно.
Мене сині оченята, сині, сині, як у тата.
Ромчик, не чую тебе.
Мене усмішку багата, і дарую вам тепло, мене сині оченята, сині, сині, як у тата. Я усмішка вам а тим людям на добро. Василечки, Василечки, квіти
Запашні, соловейко тише пісню, вітер співує мені, накує мене зозуля, накує мені стоїть, по стежині я крокую, і радіє цілий світ, по стежині я крокую, і радіє світ. Мене сині оченята, сині, сині, як у тата, я на усмішку багата, і дарую вам тепло, в мене сині оченята, сині, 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 як у тата. Буде пісенька лунати, гарним людям на добро.
Ручки назад. Носочок. П'яточка. Носочок. Ромчик, п'яточка. Носочок.
Ромчик.
Так, так.
Як я вчила, пальчики, Ромчик, п'яточки.
Я дивлюся носочок. П'яточка. І покружляли, покружляли.
Мене сині оченята, сині, сині, як у тата, я на усмішку багата,
Дитина. Співай, співай, Тімочка, співай, мій хлопчик.
і дарую вам тепло, в мене сині оченята, сині, сині, як у тата.
Молодці.
Я на пісенька лунати, гарним людям на добро.
Сідай, Дімочка, золотий хлопчик мене так гарно заспівав, а танцював.
Настуся, скажи, дякую вам, а я дарую вам кошик.
Дякую вам, я дарую вам кошик, не простий, а чарівний.
Давай,
З кошиком
Тримай. Бери, бери кошик.
не можна тобі, Вітя, не можна тобі ложку.
Настя, во кошик є оцей, тримай, тримай.
моїм був радий, що у ньому відгадай.
Відгадайте. Так, тут підходь, до Дані підходь.
Да, я
Даня, закривай очка. Даня, очка закривай.
Що, Данічка, що? Ні, це треба порухати закритими і сказати, що ви там знайшли.
На очка закрий. Що в кошику?
Горішок.
Горішок.
Горішок, так.
Але закрили очки. А ну давай.
Всі закрили очки скоренько.
Настенька, на тобі цей.
Святик, очка закрили.
Я буду тримати, допомагати. Закрили, Саша?
Марчик, очка закрили.
Ні, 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 Настя, не показуй.
Очка закрили, щоб не дивитися, що в кошику є.
Запхали ручку от сюди.
Закрити очі.
Так, Саша, що ти там що там таке?
Діма, не чіпай його, не чіпай.
Яблуко.
Діма, чуєш?
О, то ти Так, а ну Максим пхає ручки,
Тихо.
Я чудесний.
але не витягає. Пхай руку.
Діма,
Що ти?
Яблучко.
Яблучко, вірно.
зараз ідемо ще танцювати.
Святик. Ні, ні, Святик, ось сюди ручку.
Марчик, не коврик не портить.
Зараз, зараз, зараз. Добре там рука, що ж?
Яблучко.
А ну покажи, що там таке є.
Підходь до мене, ну то всім до мене не прийдете.
Яблучко, вірно.
А ну, Артемчик.
Чемненька, ти ж в
Очка, очка всі
Що,
мене золота
закрили.
Артемчик, там є?
дівчинка, будь чемненька. Йди, Полечка, сядь.
Що це таке, Артем?
Дивись, як Тіма гарно сидить.
Ну, що, а ну кажи, що там є. Ну, кажи голосно, що то є? Яблучко чи грушка, що? Груша, вірно, покажи всім. Груша, молодець. А ну ще.
Так, Полічка, закривай очка. Дотик, що це таке?
Відгадуй, що це таке, Поля?
Яблучко.
Ні, не Поля, ну що ж це таке?
Ну, кажи скоренько, Поля, що це таке?
Попробуй, попробуй добре пальчиком. Що ж це таке, Полічка? Голосно скажи. Груша, молодець, Поля, дійсно груша.
А тепер закрий очі.
Так.
Марчик, закривай очки, пхай ручку.
Марчик, закривай очка.
Що там є, Марчик?
Горішок.
Молодець.
Горішок, так.
Ромчик, Матвійчик, сідай.
Сідай тут, сідай тут, сідай,
А ну, Рома, закрив очі.
Сідай, Матвійчик, сідай.
сідай, моя золота, сідай тут, сідай, Поля,
Що Рома знайшов?
Принеси.
сідай.
Груша, вірно, молодець.
Сідай, сідай, Поля, сідай, моя дівчинка. Яблучко.
Треба витягнути.
Що там є, Марчик, пхай ручку?
Сідай.
А ну, пхай ручку в кошика.
Скоренько, скоренько пхай ручку.
Що ж там є таке, Марчик? Що це ти в ручку взяв? Маркуся, що це таке?
Люся.
Груша!
Груша, так.
Ілюша.
Тіма! Тімчик, давай, давай, скоренько пхай ручку, що там є? Не бійся, воно не вкусе. Пхай, пхай ручку.
Микола.
А ну, Поля, пхай, бо щось Тіму.
Тіма, такий герой, герой, а як підтягнути фрукту, то нема кому.
Давай, боїшся? Вітя, ну пхай ручку.
Вже зібрали землю,
Зібрали урожай, спатеньки лахай.
Земле. А в
а щі печеться Украй.
Нас Україна каравай.
Молодець. Артемчик, давай.
Облітає
Облітає листя. Листя.
лисо.
Молодець. Вже на дворі.
Дворі осінь вже
Осінь. При.
Прийшла, молодець.
Молодець.
Забери маму грушу, співає.
гарний хлоп. А
Небо блакитне, сонечко сяє, а в небі високо, там жайвір співає, співає, що добре усім було жити, бо в полі родила пшеничечка й жито, ой, пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, що була в нас Україна щедра і багата, ой, пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, що була в нас Україна щедра і багата.
на голосно. Свята кричить.
Політи.
А вітер пшеничку, як поле гойдає, а в небі високо, там жайвір співає, співає, що добре усім було жити, бо в полі родила Пшеничечка й жито, ой, пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, що була в нас Україна щедра і багата. Пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, що була в нас Україна щедра і багата. Пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, що була в нас Україна щедра і багата. Пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, що була в нас Україна щедра і багата, що була в нас Україна щедра і багата.
Сідайте. Сіли гарно, мої всі
Осінь смуток походив, і ся що то опив, і
Марчик.
ні, пішли я пусті ясні.
Тільки ми назбирали.
Ми ті ягід назбирали і зробили з них корали. Дуже хочем танцювати, бо у нас сьогодні свято.
Молодці, тепер стали.
Черевичок цок, цок, невеличок цок, цок, буде чути цок, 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 цок.
Покружляли. Трошки розійдіться.
Дуже вони гарні, тільки ви дивитись, не піду гуляти, можу заблудитись. Завтра прийдуть гості до нашої хати, будуть каблучками гарно танцювати. Черевичок цок, цок, невеличок цок, цок, буде чути цок, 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 цок. Черевичок цок, цок, невеличок цок, цок, буде чути цок, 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 цок.
А на свято наші мами потанцюють разом з дітками. Всіх запрошуємо.
Ой, річка, річенька, де ж та річенька, що печаль мою
Пружинку робимо, пружиночку.
Ой, де ж те сонечко, що в віконечко завітало хоч на мить.
Так, за ручки взяли, побігли по колу.
Нас б'ють, ми не падаєм, а шинок ми йдемо.
Оля, пішли, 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 танцюй.
Не
Танцюй, танцюй, Полечка, танцюй.
і щасливо живемо.
Вертушка! Вертушка!
За ручку так один одного.
Вертушка!
Так, так, молодець.
Земле, земленько, як же темненько, та й не видно небо край. Ой, літо, літонько, що ти літонька, з неба зорі назбирай. А нас б'ють, ми не падаєм, а шинок ми йдемо, зорі згадує, і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо пока. А ми українці, ми українці, доля нас така.
Вертушка!
А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо пока. А ми українці, ми українці, доля нас така.
Взяли за ручки. Взяли за ручки. І до серединки, до серединки.
Горенько, синім моренько, до зірок.
І ще раз до серединки.
Ой, де ж горілонька, що горілонька, ми йдемо.
Ще раз. І побігли по колу.
І щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжемо пока. О, ми українці, ми українці, доля нас така.
Вертушка!
Ми, хоч на хустинці, хоч на хустинці, вріжемо пока. Ми українці, ми українці, доля нас така. Ми в своїй сторінці,
І до середини, пішли знов до серединки. До серединки знов. Так. Ще раз до серединки.
Ми українці, ми українці.